З перших днів повномасштабного вторгнення Росія цілеспрямовано вчиняє в Україні воєнні злочини. Це не випадковість, це спланована та системна тактика. Мета Росії – знищити якнайбільше українців, зруйнувати наші міста, позбавити дитинства наших дітей, забрати наше майбутнє. Головне слідче управління Служби безпеки України веде системну роботу із фіксування кожного злочину Росії та притягнення винних до відповідальності. Саме слідчі С Б У задокументували та розслідують понад сто шістдесят тисяч кримінальних проваджень, пов'язаних із збройною агресією Російської Федерації. Це масштабна робота, яка охоплює злочини проти мирного населення, масовані обстріли міст, депортацію українських дітей, використання хімічної зброї, жорстоке поводження з військовополоненими, викрадення зерна, а також культурних і історичних цінностей. Ми фіксуємо всі злодіяння Росії, кожне вбивство, кожне влучання, кожну атаку. Все для того, щоб агресор був покараний. Служба безпеки України розслідує вісімдесят п'ять відсотків усіх злочинів війни, які перебувають у провадженні українських правоохоронців. Це основа майбутнього міжнародного трибуналу. І це сигнал світові. Жоден злочин Росії не залишиться безкарним. І ця робота вже дає результат. Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт президента Путіна та його уповноваженої з прав дитини Львової Бєлової за депортацію українських дітей з окупованих територій. Розпочато понад сто двадцять тисяч кримінальних проваджень за фактами обстрілів цивільної інфраструктури. Повідомлено про підозру всім причетним російським командирам за удари по критичним та цивільним об'єктам. Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт колишнього міністра оборони Шойгу, начальника Генерального штабу Герасимова, а також командувача дальньої авіації Кобилаша та Чорноморського флоту Соколова. Разом з організацією із заборони хімічної зброї встановлено факти систематичного застосування Росією хімічних засобів проти воїнів Сил оборони України. Оприлюднено три звіти, які стали підставою для накладення на Росію економічних санкцій С Ш А та Є С. Нерозслідуване і непокаране зло завжди повертається. Тому кожне кримінальне провадження наближає мить, коли справедливість переможе.